В межах наданих повноважень постійно ведеться обстеження фізичних осіб-підприємців, які звертаються до управління через муніципальний центр послуг, а також суб'єктів господарювання, які займаються діяльністю у сфері архітектури, проєктування та реклами. Так, протягом 2013-2014 років спеціалістами управління було проведено обстеження 70 суб'єктів господарювання, з яких 62 фізичні особи-підприємці. Найману працю з реєстрації трудових договорів Державної служби зайнятості згідно з порядком, встановленим чинним законодавством України, використовували 23 суб'єкта господарювання. За результатами проведених обстежень, завдяки вжитим заходам, було легалізовано 6 працівників. При здійсненні обстежень всіми суб'єктами господарювання надавалися відповідні роз'яснення та консультації. Під час проведення місячника добровільної легалізації трудових правовідносин в місті Кривому Розі, як у вересні минулого року, так і в квітні поточного, нашим управлінням спільно з комунальним підприємством «Парковка і реклама» були проведена робота з розробки та розміщення на рекламних конструкціях міста агітаційних та інформаційних матеріалів з відповідною тематикою. Адже розуміння і надзвичайно важливих даного питання – це справа усіх і кожного. Ніякі перевірки не вирішують проблем до тих пір, поки самі люди, влаштовуючись на роботу, будуть погоджуватись на незаконні умови роботодавців, працювати без оформлення трудових відносин. Хочу ще раз звернутися до свідомості громадян, дбайте заздалегідь про своє майбутнє, вимагайте від роботодавця дотримання вимог закону, адже з цим ваша захищеність сьогодні і впевненість в завтрашньому дню.